Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні на наш огляд потрапив велосипед вітчизняного виробника Winner модель Impulse на 29 колесах. Ці велосипеди випускають і на 27,5 колесах, а представлені розміри рами до кожних колес ви зараз бачите на екрані. Кожні з них мають по два чудових кольори. Велобренд Winner належить команді виробників з Харкова, які збирають сучасні, стильні та надійні байки з любов'ю до своїх покупців. Їхні велосипеди справляють чудове враження на клієнтів, а надійність навісного обладнання тільки підкреслює крутість готового байка. Перейдемо до нашого огляду. Велосипед зібраний на алюмінієвій рамі зі сплаву 6061, створеній за технологією гідроформінгу. Видно чудово акуратну зварку швів, яка не кидається в очі, як буває на деяких навіть дорожчих моделях. На рамі є бонка для фляги та насоса, позаду є кріплення для багажнику та крила. Також велосипед комплектується зручною підніжкою. Стандартна рульова колонка 1,1 дюйма. Амортизаційна вилка Юдінг D3 з ходом 100 мм. Чудово справляється з гасінням вібрацій на бездоріжжі та плавним доланням таких перешкод, як вибоїни на дорогах та бордюри. Вилка має алюмінієву коронку та штани і обладнана гідравлічним локаутом, тобто вилку можна заблокувати, коли вам потрібна жорстка посадка без зайвих витрат енергії. Також є можливість регуляції амортизації під вашу вагу. Широке кермо на 700 мм. З такою довжиною вам буде легко долати різкі повороти на середній швидкості та плавно входити у них на високій. Гріпси гумові відмінно та жорстко тримаються в руках, легко миються. Втулки алюмінієві на 32 спиці з кріпленням під ексцентрик, завдяки чому колесо легко зняти. Ободи алюмінієві створені за максимально жорсткою подвійною конструкцією для перешкоджання небажаної деформації. Покришки з помірним малюнком протектора, які дозволять кататися як бездоріжжям з чудовим зчепленням з ґрунтом, так і рівною асфальтованою дорогою з хорошим накатом. Гальма на велосипеді встановлені дисково-механічні від Tektro, модель M280. Ідеальний варіант в цьому ціновому сегменті. Бренд Tektro всесвітньо відомий та надійний виробник, ротори на 160 мм.
Касета на 7 швидкостей, найменша зірка на 12 зубців, найбільша 32. Задній перемикач Shimano Altus M310, надійна поширена перекидка, яка прослужить вам величезну кількість часу. Система відпровільна 2 зірки 30-46, чудово працює в парі з перемикачем Shimano Altus M315. Довжина шатуна 170 мм. Манетки зручні у використанні. Чудовий групсет у своїй ціновій категорії, ресурс досить великий, а ціна на розхідні матеріали, такі як ланцюг та зірки касети, найдоступніша. Зручне м'яке сідло, довжина галагола 400 мм, фіксується зручним ексцентриком. Winner Impulse – це така собі недорога робоча конячка з доступним та високоресурсним навісним обладнанням. Саме цю модель ми часто рекомендуємо хлопцям в кур'єрські служби. Також ця модель потрапляє в наш рейтинг найдешевший якісний велосипед, тому що тут є все, що повинно бути у якісного сучасного гірського велосипеда, а саме алюмінієва рама. Так, вона не найтехнологічніша, але всі свої базові функції виконує і до того ж досить легка. Амортизаційна вилка з алюмінієвими штанами та регулюванням пружини і блокуванням. Касетна задня втулка – це краще за втулку під тріщітку. Надійні дискові гальма від Tektro, трансмісія Shimano Altus, алюмінієві шатуни на дві зірки. Ціна велосипеду орієнтовно $410 на момент запису огляду. Напишіть в коментарях, яких ще конкурентів цій моделі ви знаєте зі схожими характеристиками і ціною. Impulse – це початкова модель бренду Winner. Огляди на більш технологічні моделі Winner Solid DX, Solid GT та Solid VRX шукайте на нашому каналі або переходьте за посиланням на екрані. Придбати такого друга ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!
Jamendo.com.